Прийшов працювати біля своєї ремонтантної малини і хочу її трошки прорідити, підкормити, бо вона вже хоче цвісти, буде цвісти. Треба її підкормити, треба зробити з нею порядок. Отакий в мене рядок. В кінці городу з одного боку відгороджено шифером, з другого боку стежка, вона не буде сильно розповзатися. Хоча ремонтантна малина не є така, що аж сильно розповзається, але все рівно в деяких випадках вона трошки може кидати ці свою малину розкидати. Так, отакий в мене рядочок. Хочу сказати, що дуже любимо цю ремонтантну малину, бо ремонтантна малина забезпечує нас ягодами до самого, до майже до листопада місяця, навіть якщо теплий листопад, то ще й в листопаді місяці, тому я дуже люблю цю малину. Я її всю осінню підрізаю під корінь, я не залишаю, щоб вона родила літом, і хочу, щоб вона родила вже в кінці літа, вона буде мені родити. Зараз дивимося, зараз на неї дивлюся, чи нема хворих, чи нема, от, наприклад, я тільки що замітив, що от на сонці крутить верхушку. Це означає, може означати, що е, тут є хрущ, личинка хруща. Здалося би пролити від личинки хруща. Також я бачу верхушку, зараз вам покажу. Е, верхушку, зараз швиденько вам покажу. Бачив верхушку хвору малини. Так, от, от верхушка, якщо видно, хвора верхушка, е, то треба теж цю викинути хвору малину. Зараз її буду підкормлювати. Весною я підкормлював. Малина дуже хоче живлення, багато виносить живлення, багато азотного, всяких елементів, желіза хоче, всяк, дуже може хлорозити малина, треба і мікроелементами підкормлювати. Але в мене переважно я підкормлюю свої помідори, перці, баклажани, основні культури, і поряд тим роблю ще такі е, полистові підкормки малини. Весною я давав, ранньою весною давав селітру і перегній давав. Е, тепер зараз вам покажу, от, на прикладі на цьому кущику, як я її проріджую. Значить, отут в мене кущик, з одного видно, що цей. Я всі, значить, так буде видно, всі малі вирізаю. Отут е, п'ять чи шість штук, всі малі вирізаю і залишаю три більших цих. Добре було, щоб залишати два тільки, але залишаю три. Я трохи <laughs> жадний на цю малину, дуже її люблю.
Ця ремонтантна малина краща мені, ніж така проста малина. Бо зараз, коли проста малина, все є, і ягоди, і різні, і полуниця, і смородина, і агрус, і там всі, і лохина, ну, багато є. Тому так не, нема цінності в цій простій малині. А в цій ремонтантній малині дуже велика цінність. От хто не посадив, посадіть обов'язково, бо вона родить осінь, восени, вересень, жовтень, серпень, коли нема вже таких ягід. І тому вона дуже цінна. І вона прям ці кущі, от будуть такі вищі кущі, вони всі будуть обліплені ягодами. Треба буде ос-, восени вам показати. Так, зараз обріжу цей кущик і вам покажу. Так, дрібні викинув, тільки три малини залишив. Більше залишив три малини. Так, що зараз даю? Зараз у нас кінець, кінець травня, початок літа. Вона буде зараз цвісти. Треба дати обов'язково фосфор їй. І щоб було гарне цвітіння, калій має бути обов'язково, і азот. Азот треба багато малині. Так, тому даю нітроамофоску. На кущик десь орієнтовно від десяти до п'ятнадцяти грам даю. І примульчовую перегноєм. Обов'язково даю перегній, щоб наситити мікроорганізмами, щоб краще було і щоб був кращий смак. Від перегною малина буде дуже смачна. Присипаю перегноєм вокруг малини. Отак я готую свою малину. Ремонтантна малина дуже смачна, варта того, щоб її посадити. Всім гарних врожаїв і мирного неба.